Параноїдальний розлад особистості. Взагалі про що це? Більше це люди такі, знаєте, які завжди з підозрілістю ставляться до інших, вони не довіряють інших людях. Тобто це, знаєте, коли вони шукають загрози там, де її просто немає. Тобто, наприклад, в офісі ви просто якось там перешептувались, так? І він може подумати, що от вони думають, що як мене звільнити, от вони хочуть мені якусь пакость зробити, щоб мене звільнили і тому подібне. Тобто, по суті, люди вірять, що інші люди хочуть їх обманути і завжди сприймають інші люди як якась така, знаєте, загроза. Тому в більшості вони дуже такі, знаєте, соціально активні, якщо можна так сказати. Тобто в більшості виховання таких було дітей таке, які, знаєте, коли вони не могли довіритись батькам або людей, які ну, були головними фігурами в їхньому дитинстві, і вони, знаєте, такі, як і сприйняли таку схему недовіри і постійної очікування загрози.